Привіт, друзі! Сьогодні у нас кінець червня. Хочу вам розповісти, як обрізати влітку персик. В цьому році я трошки пожадничав, звісно, і залишив на персику занадто багато врожаю. Дуже ж хотілося посмакувати його. Тому дивіться, що тепер нам робити потрібно. Він все-таки, рослина в мене досить гарна і дав гарний приріст. Дивіться, десь по 40-50 см вже є пагани. І прийшов час обрізати влітку ці пагани, щоб закласти правильно крону, сформувати. Дивіться, що я буду зараз робити. Ті пагани, які йдуть в мене вертикально вверх, я буду зрізати десь сантиметрів на 20-30. У мене є гілочки, які вже почали викидати бокові гілочки. Пагани цього року, але вже викидати бокові гілочки. І я буду переводити саме на них. Ось так, тобто на бокову гілочку. Далі зараз пройдусь по всій деревині і гілки, які ростуть всередину крону, ось такі, я їх виріжу повністю. А ті, які ростуть або вгору, або вбік, я залишу всього 30 см, не більше, або з переводом на бокову гілку. Ось пагін цього року, також він вже дав дві, навіть дві бокові гілочки. Тут я вже можу навіть вибрати. Я, напевно, залишу ось цю гілку, вона мені в правильному напрямку росте, ця все ж таки буде до середини крони. І зрізаю з переводом на цю гілочку. Потрібно також бути дуже обережним, тому що в більшості гілочок молодих пагонів біля старої гілки там у нас є плодик, тому їх виламувати зараз недоцільно. А якщо ми обрізаємо, це потрібно робити обережно, щоб не зламати наш плодик, тому що в мене вже персики наливаються, досить вже вони великих розмірів, більші за грецький горіх. Ось такого розміру вже в мене персики, я ж кажу, більші, ніж грецький горіх. На персиках потрібно обов'язково проводити літні операції, тому що це дерево досить сильно росле, і якщо його не обрізати, воно все заросте тоненькими-тоненькими маленькими гілочками, які не будуть приносити плодів або будуть приносити плоди, але дуже-дуже маленького розміру. Тому обов'язково обрізаємо персика. Йому це подобається, він досить гарно відкликається на обрізку тим, що дає нам гарний приріст, бокові гілочки, тому ріжемо, не боїмося.
Обрізавши влітку персик, ми освітлимо крону. Це дасть змогу достигнути персикам раніше, але крім цього, це ще більша частина гілок у нас буде гарно просвітлюватися сонцем і вона заложить кращий врожай на наступний рік. Тому обов'язково, друзі, проводьте літні операції на персику і будуть у вас гарні, гарні плоди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення, друзі!